Суспільно корисними роботами для відбудови країни в Житомирській області на сьогодні займаються 900 осіб. З початку року долучилося близько 200 і 50 вже підписали договори на роботу з початку березня.
Уряд розпочав цю роботу восени 2022 року. Проект передбачає залучення зареєстрованих безробітних, а також з останніми змінами кінця 2023 року можуть долучитися за рахунок служби зайнятості також особи з числа вимушено переміщених осіб, які з тих чи інших причин не можуть отримати статус безробітного. Це переважно підсобні робітники, тобто роботи, які не потребують на сьогоднішній день особливої підготовки або якоїсь освіти.
Найчастіші суспільно корисні роботи, до яких залучають учасників армії відновлення, є допомога громадянам, які постраждали внаслідок бойових дій, та внутрішньо переміщеним особам, плетіння маскувальних сіток, розбори завалів, будівництво захисних споруд, роботи по заготівлі дров для військових і цивільних тощо.
Роботи оплачуються, як я вже сказала, якщо це зареєстровані безробітні, а з і новими змінами, і також ВПО, які не можуть бути зареєстрованими безробітними, але отримали статус ВПО. Таким людям платиться за рахунок коштів фонду служби зайнятості в розмірі не менше мінімальної заробітної плати, в залежності від того, які ці роботи виконуються. Ну, так як переважно це некваліфікована праця, то йде в мінімальному розмірі оплати праці. 7100 на сьогоднішній день мінімальна заробітна плата. Якщо з квітня збільшиться заробітна плата, відповідно і такі роботи також будуть збільшуватися оплата їх.
У Житомирському районі такі роботи виконуються у Станишівській громаді, Новогуйвинській, Глибочицькій. Для того, щоб долучитися до армії відновлення, необхідно звернутися до місцевого центру зайнятості.